Вони будуть захватувати, будуть далі захватувати Європу.
Кого конкретно? Ну, конкретно.
Пожалуйста. Центр Брюссель, Берлин, Париж, <clears throat> заводы, производящие технику, поступающую против нас.
Ну, то есть начать полномасштабную, полномасштабную войну с Европейским Союзом.
Да, начать полномасштабную войну в Европе. Совершенно верно.
І вони нарешті починають об'єднатися, включатися, щось робити для цього. І бачать ще ж настрій Америки, який відпав. Ну, ти ж Трамп же ж вообще з приколом там рижий, да? І вони починають нарешті об'єднуватися і щось робити реально класно для допомоги України. От хто не бо тільки українці можуть донести, хто такі насправді ру- Європейці ж вони по собі судять, поняв? Вони ж е, звертають увагу е, на те, як вони живуть, і думають, що враг плюс-мінус такий. Ну вони в житті не стикались, як українці, ми, хто такі насправді росіяни, та й хто такі українці, типу, от з нашим характером вони вперше стикнулися, як почали. Вони нас прийняли до себе. Бачите, в Європі вже дуже багато законів <laughs> і моментів змінилось. То, що українці знайшли кучу лазеек, кучу щелей, як то обійти, сьо обійти і так далі. І вони зрозуміли, з чим вони столкнулись. І вони нарешті починають включатися і об'єднатися, щоб лупануть мощні санкції проти Росії, які реально можуть вже вплинути. Бо ті санкції, які зараз, гірше від цього тільки Європі. Газ, оцей бензин, все це ж тільки Європі гірше, по барабану. Все, друзі, думайте, на зв'язку. Слава Україні!